Слава Україні, слава нашим героям, слава захисникам України. Вітаю всіх фанатів та фанаток гандболу і запрошую вас до Ужгороду на арену Юність, де в нас розпочнеться зараз другий поєдинок дня саме тут. І, відповідно, центральний поєдинок. Окей, сейв від Чудінова. Дивимось за швидким переходом від Мотору. Не дають, звісно, нам до заявок повністю пройти. Гарбар відзначається закинутим м'ячем. Донбас, Іван Фучиджи, тренери Микола Шарко та Сергій Гордієнко. Офіційні особи на цьому поєдинку поки сейвить Назар Чудінов. Ладно, вже після цієї атаки Мотору про офіційні, про офіційних осіб скажу, тому що стійка рятує ворота Донбаса. Пощастило відверто, що дійсно поки що Мотор так грає, що в них як ніби проти них нічого зробити не можна. В принципі, можна. Кацюк робить передачу, класний момент і сейвить Слейс. В центр вривається. Ну, не для китка, для відволікання уваги Кравченко. І на правий край віддають Баса, зберігає. шість чотири. Тепер шанс для донецької команди, для команди з Донецького регіону закинути. І цим шансом користається. Псьол закинув, якщо я не помиляюсь. Шок-контент, але це буде класно. Це буде інтригуюче. Давно я не бачив. Ну, знову ж таки, поки не у них скидку на Горового. Горовий, передачу на край, але не ризикує. Правий крайній віддають назад. Горовий, Горовий, Горовий! І знову Слейс сейвить. Треба зараз виводити свою команду вперед. Горовий закидає. Ось і Кара тут також допомагає у розіграші. Місяйло Щербаков. Щербаков втрачає м'яч. Ну це просто подарунок. Слесь на місці, але Котюк і Котюк карає. На захист одночасно і Заболотнього, і, Гор... і Тютюника. Ось це оцінка суперника дуже гідна. Двох дуже високих захисників випускали забрати на матч. Просто, знаєте, сказати так, вони сильніші, хай, відповідно, виграють і так. А порожні ворота і Мотор Шикара проти Назара Чудінова. Дуель ця дуже цікава. Кара не закидає! Помилився в атаці Поліщук, гол цей не буде зараховано. Мотор мчить вперед, передача і Заболотній не закидає. Стається помилками Мотора. Ні. Мотор помилявся сильно. Був момент, був період, де Мотор дійсно дарував надії супернику. Але ось зараз ми бачимо, що ідеально завершує цей, цей перший тайм Мотор Кацюк. Отже, рахунок двадцять два одинадцять, вдвічі більше. Знову, знову втрата Тютюник. До речі, Мотор в повному складі вже має бути. Горовий. Передача різка вперед на Радчин, на Рагозіна, і Рагозін закидає. Що не, ну, от в мене другий гол не позначено, хто закинув. Але далі Жодного голу від Псьола з семиметрової позначки. Ось де він закидав, один гол точно в нього є, ну але це лише один гол. Ну, може два, знову ж таки, якщо він другий гол своєї команди забив, маю на увазі в матчі. Тут заробляють сім метрів. Ну, я сподіваюся, з Рогозіним все добре, тому що такий неприємний, таке неприємне падіння і червона картка для Едуарда Гадельшина. Зараз Донбас із м'ячем. Поліщук, знову ж таки, хороший кидок, але Чудінов на місці, передача на Гарбара. Гарбар! Власне, що проти Мотора мінус вісімнадцять відіграти, ну, не те, що практично нереально, може і зовсім нереально, але, але для вболівальників, для фанатів потрібно. Слезь же і так на ворот. Е, зараз непоганий момент. Е, і високо, занадто. Чудінов вже на місці. Передача шикарна. Ось ці роз... Сайт гандбол крапка орг крапка ю а. І тим часом непогана атака. Сніг тримати цей м'яч Нікіті Заболотному. Місяйло. От хто точно бажання демонструє, так це Місяйло, але все одно, поки Слесь у воротах, Діденко поки не дають пограти. Хоча, може, саме проти Мотора йому би було би корисно відчути ритм. Ну, ще багато часу. Місяйло. Е, зараз Місяйло може і сам кинути. Так і відбувається. Місяйло від паркету закидає. Місяйло добре, щоб середній Гарбар розігруючий, Кравченко правий півсередній. Ось ця трійка будує атаку. Кукушкін на Гарбара, Гарбар на правого крайнього. Дивимося і... Ніж вчора. Ну, а другий це вже просто дограють команди підсумок першого тайму. Ну, по-іншому не скажеш. Гарбар на Заболотнього, і той красиво закидає. Мотор, ну, вже отак легко. Вірков опинився на цій позиції поки що. І передача на лівого крайнього. Красиво! Красиво дуже закидає Донбас. Ось такого би раніше і такого би побільше. Не одразу, але м'яч зберігає у своїх руках. Кравченко, Гарбар, Гарбар. Передача на лінійного, цікаво, але Снігур перехоплює кидок від Снігура і заслуговує він і на такий гол. Ну, а в Мотора, в принципі... А, ну я забув сказати про голкіпера. Сьогодні з рахунком сорок двадцять сім завершується поєдинок між Мотором та Донбасом.